В недалекому майбутньому, після смерті Путіна, чорт відпускає його е, подивитися, що ж там з його країною робиться. Ось він, Путін, заходить в бар, таки заходить до бармана, до бармена, запитує, що нового в країні. А бармен каже: все прекрасно, все наше, всі країни наші, да, все, і Америка наша. Той кофійок попив, такий, ммм, хорошо. Так, скільки з мене? двадцять гривень. У сім'ї суперечка, хто ж іде за сином у дитсадок. Чоловік такий: я тобі шубу подарував? Вона: подарував. Я тобі чоботи теплі подарував? Подарував, каже. Ну от і йди за сином. Вона: а чого я? А що ж я піду з шкарпетками і з гелем для гоління?